У Запоріжжі стартувала третя регіональна щорічна премія у сфері благодійності. Мета Олександрівської премії дві тисячі п'ятнадцять – знайти та віддячити тим, хто у наш непростий час робить добро, займається волонтерством, допомагає нужденним.
Мы просто обязаны показать наших героев. Обязаны мы это сделать. Наша команда делает все возможное, чтобы это мероприятие прошло как можно шире, лучше, привлечь как можно больше людей сюда.
Цього року Олександрівська премія буде визначати переможців у десяти номінаціях. Одна з них – «Від серця до серця» – народний вибір. Вплинути на нього можна буде завдяки інтернет-голосуванню.
Здесь будет также сохранена традиционно денежная премия, диплом и будет специальная награда, которую, возможно, мы сделаем с представителями школы искусств. Может быть, это будут дети, которые разработают этот дизайн статуэтки. То есть это будет народный, народный выбор.
Унікальність конкурсу у тому, що кожен житель Запоріжжя може номінуватися або запропонувати гідну кандидатуру для участі. Відтак, за результатами минулорічної Олександрівської премії було розглянуто більше двохсот заявок.
Доброе дело, наверное, делают не только те, кто участвует, но и те, кто их э, замечает и премирует.
Народне визнання найважливіше. На цьому зійшлися думки багатьох експертів. Тож вже під час прес-конференції почали називати деяких номінантів. Ознайомитися з усім списком, а також подати заявку на участь можна буде до десятого червня на сайті громадської організації «Запорізький вектор». До слова, Олександрівська премія – абсолютно прозорий конкурс. Для того, аби в цьому переконатися, журналістів запрошують на засідання експертних комісій, під час яких будуть визначати фіналістів.